Усім самим найкращим величезний-величезний привіт, магазин Сільпо. Ми подивимося, які акції приготував Сільпо на цей тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте включно січня. Зараз підемо на овочі та фрукти, на цінотижики подивимось. Нутелла зі знижкою тридцять відсотків, вісімсот двадцять п'ять грамів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Батончики Кіткат по вісімнадцять гривень. Так, нямські сосиски ми також підемо на ковбаси, подивимось з вами. п'ятдесят гривень лечо Ніжин. Добре. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто для мене, за мою роботу. Я вам за це дуже вдячний. Апельсини шістдесят гривень, мандарини вісімдесят п'ять, я заокруглю ті копійки до більшого. Ківі в кошику шістдесят гривень, хурма сто двадцять дев'ять, Азербайджан. Ківі по дев'яносто дев'ять, грейпфрути по сімдесят гривень, гранати по сімдесят гривень, помело в магазині Сільпо по сімдесят гривень за кілограм. Груша Абат сто двадцять чотири, яблуко Пінова Голден сорок, яблуко Чемпіон по сорок гривень. Так, тут ще грушки я пропустив по шістдесят гривень. Це у нас така звичайна груша, без всяких піонів. Так, яблуко Red Chief сорок, яблуко Green сорок п'ять, зі знижкою яблуко Fuji по тридцять шість гривень, семеринка сорок дев'ять, яблуко Golden тридцять три, яблуко Гала тридцять п'ять, українське тридцять вісім, лимони Майер п'ятдесят три гривні, апельсини Іспанія по сто дев'ять, до речі, дуже смачні. Хурма Рохо по дев'яносто дев'ять гривень, капуста тридцять дев'ять п'ятдесят, перець капі двісті тридцять дев'ять, томат сливка сто двадцять дев'ять гривень, томати рожеві сто тридцять дев'ять, томати дев'яносто п'ять гривень, огірочки сто шістдесят чотири гривні. Цибуля по п'ятнадцять гривень майже, морква по двадцять п'ять гривень двадцять копійок, картопля сітка сорок кілограм за кілограм і а картопля біла двадцять сім дев'яносто, майже двадцять вісім гривень. Буряк по вісімнадцять гривень двадцять копійок.
Так, і що тут ще у нас? Ну і тут дуже-дуже багато різного, різновидності картоплі. Навіть рожева є. Добре, ходіть, подивимось на цінотижики. Банани по шістдесят гривень у магазині Сільпо. По сто гривень цибуля порей. Кабачки сто двадцять дев'ять, цукіні по дев'яносто дев'ять. Так, навіть є капуста молода по шістдесят п'ять гривень. Печериці у Сільпо по сто шістдесят гривень, але дуже гарні. Зі знижкою сорок відсотків пиво Туборг по двадцять три гривні. Та пиво Хогарден по сорок гривень. Кава Якобс в цінотижиках, тут двісті грамів у склі чотириста двадцять дев'ять гривень. По сорок п'ять гривень мілка. Вафельки Несквік по вісім гривень. Молоко згущене, ічня триста грамів, тридцять вісім гривень. Так, це якийсь соус триста шістдесят грамів, солодкий чилі тридцять п'ять гривень, лечо п'ятдесят гривень, ніжин, двісті дев'яносто дев'ять гривень нутелла, тут пакування вісімсот двадцять п'ять грамів. Сардина п'ятдесят гривень. Яка цікава, я ніколи ще такої не бачив, сто двадцять грамів соняшникової олії. Дивіться, яка знижка на набір цукерок, казковий будиночок дев'яносто дев'ять гривень, сто сімдесят грамів. Зверніть увагу, господинки, губки Фрекен Бок п'ять штук за двадцять гривень. Пакети для сміття тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро із затяжками. Де ж вони є? п'ятдесят гривень. Хто полюбляє зефір Богуславна двісті грамів тридцять п'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків також на крекер цибулевий від Яріч шістнадцять гривень сто вісімдесят грамів. Рушники паперові Сніжна панда сто п'ятдесят штук двошарові тридцять п'ять гривень. Цукерки від Millennium, а пакування сто грамів сорок гривень. Ну а далі по курсу у нас сири. Також подивимось з жовтими цінниками. Дари Карпат, напівтвердий тридцять чотири гривні. І більше нічого з жовтими цінниками, на жаль, немає. Брі сто... Скільки? двісті, вибачаюсь. Брі двісті грамів, сто дев'ятнадцять гривень. А я хочу вам показати а, продукти, наголосити, показую продукти з самими найкращими знижками. Сир напівтвердий Едам нарізний, сто п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. Так, кому потрібен сир ось такий тертий, дев'яносто грамів, хороша знижка, дев'яносто гривень. Сирочки Комо плавлені, дружба та вершковий по дев'ятнадцять. Так, такого паштету я ще не бачив, щоб він був зі знижкою. Ціна вісімдесят гривень за сто сімдесят грамів. А знижка п'ятдесят відсотків на ковбаску чорізо пікантна, сто дев'яносто грамів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Дріжджі по п'ятнадцять гривень, вісімдесят копійок сто грамів.
Сосиски від Глобино вже готові до вживання з індичкою. п'ятдесят п'ять гривень, двісті сімдесят п'ять грамів. Є ще такі самі, тільки з сиром, також п'ятдесят п'ять гривень. Від Самобранка ковбаски краківецькі. Тут дуже погано освітлення, але сподіваюсь, вам все видно. Вищий сорт двадцять гривень за сто грамів. Дуже хороша ціна на сир камамбер сто двадцять п'ять грамів по шістдесят гривень. Це дуже хороша ціна. Така ціна, я пам'ятаю, що було вліт-, влітку. Сир Філадельфія оригінальний сто сімдесят п'ять грамів, дев'яносто гривень. Той, хто користується цим сиром, хто купує, той, м, скаже, що да, це знижка дуже хороша. Крем-сир, це якась новинка від Комо, вершковий, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень. Плавлені сирочки вершкові від Молочна гільдія по п'ятнадцять гривень, знижка тридцять відсотків. Буженина Тульчин українська двадцять дві гривні за сто грамів. Ковбаса салямі святкова від, а, від кого вона? Глобино двадцять три сорок. Ювілейний шалена сімейка. Сосиски триста грамів, шістдесят гривень. Самобранка, сардельки швейцарські з сиром, вищий сорт, ціна за сто грамів дев'ятнадцять сорок. Соковиті, самобранка, ціна за сто грамів шістнадцять сорок. І самобранка смачні сосиски по дванадцять дев'яносто. Глобино мортадельки, вищий сорт по двадцять гривень. Непогана знижка на ятрань, сардельки домашні, варені першого сорту. Ціна за сто грамів одинадцять сорок. Глобино, салямі преміум, ціна за сто грамів двадцять одна гривня. Салямі святкова, самобранка по двадцять гривень. Самобранка віденська дев'ятнадцять гривень за сто грамів. І ось тут я ще знайшов домашня на дровах а, першого сорту від Ятрань по тринадцять сорок. Так, мене просили, щоб я не забував показувати торти. А, кокосовий, це власна кондитерська Сільпо, двісті тридцять дев'ять. А, Спартак, ой, він в акції, ще буде знижка двадцять п'ять відсотків. До речі, Спартак дуже смачний. Я вже майже всі перепробував, а, із власної кондитерської Сільпо торти.
Ну а далі по курсу м'ясо та риба. Так, свина рулька, ну, ви розумієте, ціна за сто грамів по сто гривень. Можете зупиняти і дивитися, кому що цікаво. Так, свинячий ошийок по п'ятнадцять гривень, по п'ятнадцять гривень свиняча лопатка, по шістнадцять сорок окіст свиний, п'ятнадцять гривень свиняча корейка, по п'ятнадцять гривень лопатка, також свиняча. Фарш а, свинячий по шістнадцять гривень, по вісімнадцять гривень яловичина та свинина, також фарш, ціна за сто грамів, по десять шістдесят в акції курячі гомілки, чотирнадцять сорок індичі гомілки, по сімнадцять гривень куряче філе і зі знижкою по сім гривень куряча четвертина. Куряче філе зі стегна сімнадцять п'ятдесят, шиї курячі по п'ять тридцять, сердечка по десять двадцять, печінка куряча по десять гривень. Далі у нас риба, лящ патраний по одинадцять гривень, карась по дванадцять сімдесят, дорадо по сорок сім гривень, кефаль двадцять два сорок, дорадо охолоджений по п'ятдесят гривень майже, форель по тридцять три вісімдесят, форель стейк сімдесят дев'ять гривень за сто грамів, форель кусок п'ятдесят п'ять. Так, мої хребти так як були, так і залишились по вісімнадцять дев'яносто. Це хоч тішить трішки, що ціна на рибу залишилась така, як і була. Черевця лосося гарячого копчення по двадцять чотири гривні зараз в акції. Оселедець а, шматочками в маринаді двадцять одна гривня. Оселедець слабосолений по чотирнадцять сорок зі знижкою. По дев'ятнадцять гривень зараз кілька в магазині Сільпо. І по чотирнадцять балтійська пряного посолу кілька. Ну а далі цінотижики: кава Льор у зернах п'ятсот грамів п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Кава Амбасадор двісті двадцять п'ять грамів крема сто двадцять дев'ять. Амбасадор Дар Рос так само сто двадцять дев'ять. В акції кава Карт Нуар двісті п'ятдесят грамів, класік та еспресо сто дев'яносто дев'ять гривень. Грінки Флінт по двадцять гривень сто грамів. В акції насіння смажене, є солоне, є звичайне, сорок гривень сто п'ятдесят грамів. Ось таку велику плитку світоч двісті тридцять п'ять грамів можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Світоч фісташка сорок три гривні. Світоч труфель також по сорок три гривні.
І зі знижкою шоколад Альпінела, багато різних смаків по тридцять три гривні дев'яносто грамів. Смузі для малечі Боб по тридцять гривень, знижка тридцять відсотків. Цінотижики, щедро майонез Провансаль, ось така подушка вагою шістсот грамів сімдесят дві гривні. Кетчуп чумак лагідний та щасливий двісті п'ятдесят грамів тридцять гривень. Премія сардини натуральні з додаванням олії шістдесят гривень. М'ясо крилю сімдесят три гривні. Це дуже хороші макарони, чи як правильно паста із твердих сортів п'ятсот грамів сорок вісім гривень, знижка двадцять відсотків. Із цієї ж серії можна придбати спагетті цієї фірми, також п'ятсот грамів сорок вісім гривень. І а, спагетті а, Барілла п'ятсот грамів, трішки дорожче, п'ятдесят п'ять. Смажений арахіс сто двадцять грамів, двадцять вісім гривень. Печиво вівсяне від торгової марки Богуславна по двадцять п'ять гривень. І також є ще з родзинками, також двадцять п'ять гривень, двісті грамів. Палички шоколадні Мілка сто десять грамів, шістдесят три гривні. Пластівці кукурудзяні, медові глазуровані триста грамів, сорок гривень, зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Також в цінотижиках вафлі від Тоня, лимон триста грамів, п'ятдесят гривень. Є ще Артек шкільний і а, вафлі з ароматом пряженого молока, також триста грамів, п'ятдесят гривень. Хто полюбляє Артек, зараз він по п'ятнадцять гривень. Морська капуста по сорок п'ять гривень, знижка тридцять відсотків, двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою сорок відсотків можна придбати оселедець з приправами і також слабосолений, двісті сорок грамів пакування, сімдесят п'ять гривень. Паста креветочна від Веладіс п'ятдесят п'ять гривень, сто шістдесят грамів. Паста креветочна з часником від торгової марки Водний світ і корка з креветками та з копченою сьомгою сто шістдесят грамів, п'ятдесят три гривні. Так, що тут у нас? Форель.
Форель та сьомга в одну ціну двісті дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. Ну що хочу сказати, що яйця зараз падають в ціні, це тішить. Ще й додаткові наклейки, дивіться, є знижка сорок відсотків. Я завжди звертаю увагу на ці наклейки і часто купую продукцію, продукти з цими наклейками. А хто полюбляє глазуровані сирочки, зараз від торгової марки «Ферма» можна придбати за десять гривень. Агуша для малечі по п'ятнадцять гривень, Растішка одинадцять гривень, знижка тридцять відсотків на йогурти Донон. Є різні смаки. Зараз сметана ось ця селянська по п'ятдесят п'ять гривень, двадцять відсотків жирності. Ну, всі виробники роблять, а, стаканчик по триста грамів і додаткова ще знижка сорок відсотків буде. Дуже хороша ціна, зверніть увагу. Ну, це м, не в кожної, бачите, забуваю сказати, що ці наклейки не в кожному а, сільпо одинаково збігаються, тому що а, термін придатності по-різному закінчується в різному магазині. Волошкове поле, сметана двадцять відсотків жирності, також триста грамів, по тридцять вісім гривень. І зі знижкою сметана ферма десять відсотків жирності по тридцять п'ять гривень. Кефір селянський дев'ятсот п'ятдесят грамів, але один відсоток жирності п'ятдесят гривень. Це щось дуже дорого. Ось я знайшов від ферма, трішки дешевше, сорок три гривні. Зі знижкою зараз масло солодковершкове подільське, селянське, сімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, сімдесят гривень. Але, мабуть, його розібрали, я не бачу. Ось в акції воно є, але, мабуть, просто розібрали його. Так, найдешевша олія, точніше в акції олія зараз, а, премія соняшникова, нерафінована, шістдесят шість гривень, вісімсот п'ятдесят грамів. Бонжури зараз в акції по сімдесят гривень. Печиво від Деліція Джулія зі смаком какао тридцять вісім гривень, триста десять грамів. Батончики марципани з вишневим смаком, є ще з шоколадним, зараз по п'ятдесят п'ять гривень, вага сто грамів. Дуже смачні, спробуйте, ви будете в захваті, хто ще не пробував їх. Пластівці вівсяні миттєвого приготування тридцять гривень. А де ж вони є? Це, це ж не ті. Це ж не ті. Ці тридцять три гривні. Неправильно стоять. А, так, крупа пшенична Артек. Тут чотири пакети по сімдесят грамів, двадцять дві гривні. тридцять гривень. Крупа вівсяна плющена премія п'ятсот грамів. В акції булгур чотириста грамів, тут п'ять пакетиків, тридцять вісім гривень. Кава мелена Якобс Крон двісті дев'ятнадцять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Якобс Крафтінг, тут пакування п'ятсот грамів, якщо я не помиляюсь. Так, п'ятсот грамів і ціна триста двадцять дев'ять.
Кава розчинна у склі Давідоф сто грамів триста тридцять дев'ять. Якобс преміум сто сімдесят грамів двісті дев'ятнадцять гривень. Я хочу сказати, що на чай взагалі нема ніяких акційних жовтих цінників. Тільки стоїть от Піквік, бачу деякі позиції чорний, зелений по п'ятдесят п'ять гривень, так як були. І все, більше нічого, все, все, все а, з білими цінниками. Навіть там батік, незначна знижка. Таке, ну от, дивіться, я знайшов на Ахмат чорний по дев'яносто гривень. І зі знижкою чай Шерлок двадцять п'ять пакетів по сорок три гривні. Далі ми з вами розглядаємо цінотижики, і тут у нас рушники паперові від Премія, тришаровий, п'ятдесят три гривні. Ось такі можна придбати за тридцять гривень, тут сто шістдесят штук, сто шістдесят листів. Косметичні серветки білі паперові, сто п'ятдесят штук, двошарові сорок гривень. Трішки дешевші, по тридцять шість гривень. Знижка шістдесят відсотків на зубну пасту Parodontit шістдесят гривень. Це, мабуть, усі акції, які я показав на сьогоднішній день, самі найкращі. Хотів вам показати самі найкращі знижки. І я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, всього найкращого вам. До зустрічі!